Вітаю на каналі Bro Capital, з вами, як завжди, Олександр, і сьогодні ми розглянемо дуже крутий криптогаманець, який називається Trustee Plus. Які переваги, які є тут фішки, які, можливо, є недоліки. Тому коротко, стисло, інформативно та корисно все в цьому відео. Погнали! Ну, перше, з чого хотілося б почати, це з того, що ми командою Bro Capital відвідали дуже крутий криптозахід від команди Encrypted. Дуже крута організація, все було просто на вищому рівні. Дуже багато було спікерів, було відкриттів багато в рамках різних криптопроєктів, де саме наші українці є розробниками. Дуже багато цікавої інфи, дуже багато людей, дуже багато однодумців. Серед таких був один з засновників гаманця Trustee Plus. Дуже багато було запитань з аудиторії на рахунок різних моментів після того, як була презентація. І не дивлячись на те, що Trustee Wallet вже форсує в світі крипти дуже давно, а є інший новий продукт під назвою Trustee Plus, на який ми звернули увагу якраз після даної конференції. Хочу зазначити, що ні в якому разі це не якась реклама. Це наша ініціатива записати відеоогляд на рахунок цього гаманця. По-перше, підтримати наш український продукт. Ну а по-друге, забігаючи наперед, тут дійсно є круті фішки та переваги у відмінності від інших криптогаманців. Давайте звернемо увагу на сайт trustee global точка com. Тут ми залишатись довго не будемо, але є для статистики трошки інформації. Ну, один з продуктів останніх, за яким ми сьогодні говоримо, це Trustee Plus, більш ніж криптогаманець. п'ятдесят чотири тисячі і більше користувачів на сьогоднішній день, більше тисячі триста п'ятдесят щоденних транзакцій та сімсот одна тисяча кількість торгових пар. Щодо нульової комісії, дуже вразило те, що є там нуль відсотків на обмін стейблкоїнів. До речі, в кінці цього відео покажу, як я зробив обмін, але я робив обмін не стейблкоїнів, а саме ю ес ді ти на гривню. Також нуль відсотків на вивід на картку, це також ми вже протестували, також покажу на мобільному додатку, як це все виглядає і скільки зайняло часу. нуль відсотків на перекази, нуль відсотків на поповнення криптою, за розрахунки криптокарткою та за обслуговування. Ну, які переваги Trustee Plus зазначає сама компанія. Да? Комфортні миттєві операції, перекази за номером телефону, безпечні децентралізовані протоколи із багаторівневою системою захисту, функціональна там підтримка тридцять плюс монети різних методів Т Р Ц, там Е Р Ц, біп двадцять, цілодобова та кваліфікована підтримка. Хотілося залишити криптокартку на десерт в кінці відео, але відразу тут скажу. Це перша, мабуть, компанія в Україні, як мінімум, яка ось незабаром, буквально там протягом місяця, або в кінці цього місяця, або на початку наступного, так як ми це почули з конференції, випускає свої криптокартки, де можна буде розраховуватися в магазинах, в продуктових, в будь-яких магазинах можна розраховуватися карткою, де буде Відразу йти конвертація до курсу гривні. Ну, як, наприклад, ми можемо там монобанком розраховуватися в країнах Європи, де буде конвертація йти до курсу гривні. Ми вже зробили заявочку на отримання цієї криптокартки, пізніше поділимось в телеграм-каналі, коли отримаємо, як ми її будемо використовувати. Ну і також тут наші місії, наші продукти, про які я вже сказав, Trustee Wallet, Trustee Plus. Ну, в принципі, тут, я думаю, не варто зупинятись. Отже, на рахунок комісії, просто щоб вивести наші гривні, де зараз практично неможливо, окрім пі ту пі, на будь-яких інших там біржах чи гаманцях, нуль відсотків за комісію. Поповнили наш гаманець в ю ес ді ти, як зазвичай ми робимо. Зробили обмін на гривню. До речі, обмін взяв нуль цілих п'ять десятих всього-навсього відсотків, тобто, щоб обміняти ю ес ді ти на гривню. І далі просто прив'язуємо картку, в моєму випадку Монобанк, та виводимо без комісії. Регламент на вивід іде від одної до шести годин, але зайняло це десь по факту хвилин п'ятнадцять, ну максимум до двадцяти. Ну і щоб зробити таке невеличке резюме, про що я наговорив вам, перше, чим хочеться користуватися в даному гаманці, це у випадку, якщо треба гривні, якщо треба ю ес ді ти перевести на гривні і вивести швиденько на картку, це просто ідеальний гаманець. Другий момент – обмін. Будь-який майже обмін можна зробити всередині цього гаманця, і за це береться всього-навсього нуль цілих п'ять десятих відсотків. Ну і третій, саме такий ключовий момент – це криптокартка. Особисто ми її чекаємо. Було б цікаво вже напряму користуватися криптокарткою і купляти будь-які речі, продукти в магазинах за крипту. Ну а наразі у мене все, друзі. Якщо вам це відео було цікаве, корисне, не забудьте його підтримати лайком. Також не забудьте підписатись на наш YouTube канал та на наш Telegram канал, де ми обов'язково там поділимось інформацією, коли отримаємо криптокартку. Ну і зустрінемося в нових відео. Бувайте!